Астропрогноз на тиждень, який міняє нашу поведінку, енергію і приторможує дуже багато справ. А взагалі в цей тиждень можна встигнути дуже багато, і це твій астропрогноз з 4 по 10 березня. Події тут будуть розвиватися дуже швидко, а в кінці тижня будуть давати великий значимий результат давно закладених дій. Тож тепер поетапно. В першу чергу дві астрологічно важливі ситуації відбуваються на небі. Це перше, Меркурій міняє свій знак і переходить у Овна. Переходить у Овна і буде там аж до травня. Для нього це не типово довгий період, і ми можемо вже домислитись так, що це насправді він буде заходити у ретрорух, починається його петля. Петля, коли вона у Овні, вона буде давати повернення попередніх конфліктів і взагалі таке напруження в спілкуванні. І це напруження попадає на 10 березня, тобто старт цього періоду і така кульмінація. І таке співпадіння астрологічне, що саме в цей день у нас новолуння в останніх градусах Риби. А це теж про партнерство, про попередні домовленості, про те, що можуть бути якісь зриви домовленостей, тому що весь тиждень у нас ще взаємодіє Уран. Ну а тепер поетапно розберемо, що можна, що не варто робити цього тижня. Ну а вже детальний щоденний прогноз з рекомендаціями є у мене в телеграм-каналі, аби ви щодня могли запланувати собі ідеально свою діяльність і активність. Тож тепер в таких прогнозах на тиждень я буду давати такі найбільш значимі моменти, що стосуються цілого тижня, а щоденні прогнози знаєте у телеграм-каналі. Тож, в першу чергу маємо розуміти, що початок тижня, понеділок, вівторок та середа йде під впливом Меркурія секстилі з Ураном. І тут цей аспект може давати зриви якоїсь комунікації, домовленостей, якісь наша тягнеться ця енергія з вихідних, і ми зараз вже до неї звикли, тому це не буде в новизну, ми будемо ніби розрулювати питання, які пішли не по плану. І, власне, коли вони йдуть не по плану, це веде нас на правильному шляху. Тому якби конфліктувати через те, що хтось зірвав домовленості, не варто. Розглядайте це як шанс зробити ще краще. Крім того, Меркурій взаємодіє з Нептуном, а це на загальносвітовому рівні дуже часто катастрофи, катаклізми і щось таке, що природними явищами може збити з певної діяльності взагалі в цілому людство чи якусь окрему групу людей. Тому очікуємо, що можуть бути якісь погодні недорозуміння, і ми про це будемо чути, тому що в нас Меркурій, власне, починає змінювати знак, тобто цей перехід завжди не відбувається в одну секунду, він якби дає таку певну накопичення енергії і перехід в інший знак. Так? І зараз ми маємо, власне, такий момент, коли буде скриватися інформація, подаватися більш лайтово, так ніби нічого не сталося, а насправді події можуть бути дуже значимі. Але це я говорю не для того, щоб боятися, а для того, щоб розуміти, що в нас ще на все це накладається саме в середу, четвер та п'ятницю Марс в квадрат з Ураном. Тобто можуть бути ситуації, які небезпечні, взагалі не піддаються прогнозу, тому що Уран нам дає несподіванки. Це як в приємному сенсі може вискочити якась ситуація, яка нас може порадувати. І це на світовому, і на політичному рівні виражається як просто небезпека, атака, щось таке, що ми не заплановано можемо відчувати. Але і для кожного з нас індивідуально в житті Уран не залишає безслідним цей тиждень. Він буде давати нам ситуації, до яких ми не готові, несподіванки, які можуть нас заставляти поводити себе не так, як взагалі ми в житті звикли, тобто новим шляхом. І, власне, все це йде до моменту, коли на нас починається вплив, п'ятниця, субота, неділя, активний вплив новолуння у рибах. Тому будуть виходити на контакт люди, які захочуть з вами передомовитися, підняти якісь нові контракти, договори, документальні якісь питання можуть вискакувати і саме на вихідні. Хоча нібито юридично це неможливо справитися на вихідні з цим питанням, але от вже наступний тиждень дасть момент розв'язання певних спорів, конфліктів чи нових домовленостей через документальне оформлення. Що дуже важливо розуміти, що це тиждень, який такий найактивніший тиждень березня. Далі буде сповільнюватися енергія із-за того, що Меркурій буде заходити в ретрорух. Ще один цікавий момент, що власне цей тиждень нам дає події, і оті, що по Урану, ми їх ніби не чекаємо, але це події, які розв'язують певну ситуацію, яка була у лютому. Тому згадайте, що у вас було з 20 по 24 лютого. Саме ці події мають зараз такий епогей, прям реальний висновок. Зараз ви побачите в подіях, в людях, в домовленостях, в результативності, в проектах саме результат вашої діяльності чи комунікації, яка була з 20 по 24 лютого. Це доволі творчий тиждень, тому всі люди творчих професій, люди, яким потрібен креатив, новий старт, якесь нове бачення вони мають, маркетинг зараз буде просто процвітати. Ми навіть побачимо піар-кампанії і реклами, які будуть зовсім по-новому, якимись новими технологіями зі штучним інтелектом вражати своїм креативом. І, власне, застосовувати креатив навіть в дрібних задачах зараз дуже гармонійна енергія тижня, для того, щоб її максимально використати на свою користь. Крім того, у нас можуть з'являтися мілкі хлопоти, поломки в домі. Про це я буду попереджати детально про кожен день, що це може бути. І що добре, що це тиждень, який дуже добре взаємодіє з енергією фізичного стану. Тому ми зараз відчуваємо максимально себе в енергії. У нас є такий, він трошки такий фантазійний прилив сил, тому що це просто таке враження у нас, що нам зараз підвласні, що ми можемо навіть гори звернути. Але насправді цей час, він просто дає нам таку концентрацію на інших питаннях. Тобто ми на побут зараз будемо звертати питання більше увагу свою, так, приділяти якомусь ремонту, реструктуризації, там навіть пересунути меблі в домі захочеться цього тижня. І, власне, це Ніби як зміщує наш фокус уваги від себе, як від організму, на свій побут, на навколишнє середовище, що нас оточує. Загалом тиждень дуже продуктивний, дуже енергійний і особливо середина тижня, це вівторок, середа, четвер, вони будуть заставляти наш із-за несподіваних ситуацій, подій та інформації бути трошки так більш зібраними, сконцентрованими і в дії. Вам підвласно все цього тижня, і треба цю енергію використати максимально. Хто стартує проекти, започатковує новий бізнес, реєструє нові марки. Найкраще це робити цього тижня. Знайте, що в ваших якихось юридично-нотаріальних справах може зараз не все піти гладко, і може вам доведеться наступного тижня все дооформити, але це вдалий час для того, аби ви хоча б сконцентрувались і взяли це за увагу. Дякую всім, лайк, зустрінемося в телеграм-каналі.